Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо, як використовувати модифікатори типу Deform для наших три де-моделей. В даному випадку ми розглянемо модель ланцюга і попробуємо для цього ланцюга надати йому більш такої природньої форми, створити елементи з вигонами і так далі. Для цього, ну, для того, щоб здійснювати деформацію три де-моделей, в нас використовуються модифікатори класу Deform. Так, тут є різні елементи, там Animator, Cast, крива, так, Simple Deform і так далі, Wrap, Wow, це все елементи, які ми можемо застосовувати до три де-моделей. Ну, в даному випадку для нашого ланцюга найзручніше буде використовувати деформацію або по кривій, або деформацію за допомогою елемента Simple Deform. Я вам цих два методи продемонструю. Отож, що нам потрібно зробити? В першу чергу нам потрібно додати елемент криву, по, на основі якої ми будемо здійснювати деформацію нашого ланцюга. Як це можна зробити? Для цього нам потрібно перейти в елемент Add, вибрати об'єкт криві і вибираємо, ну тут є різні варіанти криві, кривої, ми вибираємо елемент, який називається Bezier. Цей об'єкт дозволяє нам додати криву Bezier, і по цій кривій ми можемо, в принципі, деформувати наш ланцюг. Єдине, що вона в нас дуже маленька і ну, не, в принципі, не зовсім гарно виглядає так, по відношенню нашого ланцюга, її потрібно трошки модифікувати. Для цього зайдемо в елемент Edit Mode. Ми бачимо, ось тут є точки цієї прямої, ми можемо їх собі певним чином розтягувати, зміщувати їхнє якесь положення і, відповідно, формувати те, як в нас там буде наш ланцюг розміщуватися. Так, тобто цю точку можна трошки десь в бік і вверх. Далі, якщо ми хочемо додати до цієї точки додаткові елементи, у нас тут зараз спочатково тільки дві точки. Для цього нам потрібно нажати клавішу E, тобто Extrude, і в нас додається ще одна точка, з якою ми можемо працювати. Відповідно, ми також можемо там певне її місце знаходження встановлювати. Перевага ось цієї кривої Без'є, що ми собі можемо її так налаштувати, як нам там завгодно. Давайте ще декілька точок додамо. От, наприклад, хай ось так йде. І ще одна десь ось сюди.
Е, так, висоту цих елементів так само можна собі змінювати за допомогою розміщення цих точок. Ну, якесь ось таке в мене виходить положення нашого ланцюга. А тепер давайте попробуємо до нашого ланцюга додати модифікатор. Для цього ми виходимо з режиму Object Mode і вибираємо ланцюг, вибираємо Add Modifier, так, і додаємо елемент крива. Зараз нічого в нас не відбулося, тому що ми не вибрали криву, яку ми хочемо, по якій ми хочемо здійснювати модифікацію. Якщо ми виберемо нашу криву Безьє, ми побачимо, що наш ланцюг модифікується по відповідно положенню цієї прямої. Причому тут ми можемо вказувати, по яких координатах нас цікавить деформація, так, і відповідно воно у нас буде здійснюватися відносно тих чи інших елементів. Так? Е, там осі X, Y. Ну, в даному випадку ми будували відносно осі X і е, бачимо, що наш ланцюг зараз там е, трансформувався відносно розміщення ось цих е, об'єктів. Так? Це якщо ми користуємося кривою. Якщо ж ми будемо користуватися елементом Simple Deform, тут в нас ми можемо задавати декілька варіантів деформації. Ну, давайте попробуємо додати найперший, так, Simple Deform, і елемент, який задасть природнього положення ланок ланцюга, які будуть в нас під певним кутом змінюватися. Цей елемент називається у нас twist. От, ви бачите, вони в мене вже розвертаються. Ну, давайте я от відключу. От, а, ось воно. Е, от, бачите, він починає в нас розвертатися в залежності від того, як я там змінюю цей. Тобто ці значення я можу задати, е, і це наскільки наш ланцюг буде скручуватися по, е, відповідно, певній осі. В даному випадку ми беремо по осі X, тому що по Y і по Z це скручування буде в нас недоречне. Після того, як ми скрутили тут, ми можемо цей ланцюг і ось так ще скрутити. А для цього нам потрібно використати ще один Simple Deform, тому що якщо ми тут почнемо використовувати, попередній елемент у нас активним вже не буде. Тому давайте додамо ще один модифікатор Simple Deform. Так, і будемо працювати вже цього разу з елементом Target, який дозволяє нам встановити по саме скручування нашого елементу. Тут доцільно в нашому випадку використовувати значення так, Чи це не Target Angle? А ну тут. О, перепрошую, елемент Bend. І він дозволяє нам скручувати наш ланцюг вже по е, певному куту. Зараз, якщо ми там дамо значення там, дев'яносто градусів, відповідно ланцюг у нас крутиться на дев'яносто градусів. Це, до, до речі, зручно, коли ми хочемо там працювати, наприклад, з анімацією там, ланцюга. Ми можемо там, наприклад, зробити анімацію удару нашого ланцюгом. Так, так, раз, два. Тобто змінюємо значення цього енгла, і, відповідно, формується ось такий об'єкт. В даному випадку наш ланцюг вже є, бачите, скручений. Ми можемо його скрутити повністю у вигляді там колеса. Знову ж таки, тут ми працюємо, оскільки наш ланцюг розміщений в напрямку осі іксів, то, відповідно, ми тут можемо тільки по Z його обертати. Якщо ми будемо це робити по Y чи по X, ну, типу, значення у нас буде не зовсім гарне. Так. В принципі, це якісь основні базові елементи, якщо ми говоримо про ланцюг. Знову ж таки, якщо ми говоримо про інші об'єкти, ми можемо застосовувати, там, наприклад, з деформу, там, коли ми анімуємо там, нашого персонажа, ми можемо використовувати Animator. Так, коли ми там створюємо якісь хвилі там, на воді, так, чи цей, ми можемо використовувати елемент Wave. В Warp ми можемо, коли ми там робимо якісь рельєфи і так далі. Ну і відповідно ці всі елементи, це вже потрібно все ж таки розглядати безпосередньо на практиці, і ми з часом ці всі елементи більш детально розглянемо. На цьому поки що все. Дякую за увагу.